З якими типовими соціальними проблемами стикаються військові, ветерани та їхні рідні, та якої допомоги очікують? Це головна тема круглого столу, організованого представниками 55-ї артбригади «Запорізька січ» з ветеранами, представниками громадських організацій, соціальних служб та місцевою владою.
Все робиться для того, щоб хлопці там, які на передку, щоб вони знали, що тут в тилу за них завжди хтось може постояти і завжди їм зможе допомогти.
Необхідність покращення інформування про лікування, протезування, пільги та недосконалість багатьох процесів, які зараз тільки налагоджують, обговорили у нещодавно відкритому хабі «Veteran PRO».
Проходять не одні стратегічні сесії, не одні форуми, це постійно є, постійно на слуху. Питання в тому, що зміни відбуваються не так швидко, як нам би хотілося, тому що дуже багато змін потребують на законодавчому рівні. Дуже багато змін необхідно, це ресурсний базис, тобто умовно елементарне фінансування.
На заході, зокрема, презентували платформу «На зв'язку». Це сайт, на якому зібраний масив корисної для військових та їхніх рідних інформації. Поки він працює у тестовому режимі. Та попри все, такі ініціативи надактуальні, кажуть у громадській організації «Запоріжжя. Платформа спільних дій», яка за підтримки Метінвесту та комбінату «Запоріжсталь» реалізує проєкт «Спілкуй ветеран». Ця ініціатива об'єднує на одному майданчику ветеранів, суспільство, громадський сектор та бізнес для пошуку рішень нагальних для ветеранів питань. Наразі платформа спільних дій є активним учасником відбудови ветеранської політики у Запоріжжі.
На сьогодні ми дуже багато організацій, які займаються ветеранською політикою, але, як ми бачимо, навіть при цьому є деякі такі порожні місця, які потрібно доробляти, доопрацьовувати, і ми постійно намагаємося докласти більше зусиль для того, щоб розвивати цей напрямок, допомагати і об'єднувати зусилля в громадському секторі.
Головне не лише говорити, а діяти, впевнені учасники зустрічі.
Давайте ми зберемося окремо вже з тими питаннями, які ми набрали від наших, ну, від ветеранів і членів їх родин. І будемо їх вже вирішувати. Тоді це спрацює.